Шановні хмельничани, дорогі земляки, день двадцять четвертого серпня навічно увійшов в історію української держави, став золотою сторінкою її біографії, започаткував нову епоху в житті українського народу. До своєї омріяної волі, до здобуття незалежності наші батьки та діди подолали тернистий шлях. Нам же судилося не лише стати безпосередніми учасниками творення нової держави України, але й випало зробити все, щоб захистити цілісність і незалежність рідної землі від кремлівської агресії. Кривава війна на сході країни, що підтримується сусідньою державою, щоденні смерті наших військових та мирних жителів українського Донбасу – це об'єктивне підтвердження того, що боротьба за незалежність нашої держави ще не завершилась. Ця боротьба триває. Тому найбільше свято нашої держави, День Незалежності України, це день шанування пам'яті поколінь борців. Сьогодні історію незалежності України пишуть кращі сини і доньки нашого народу, які так само, як їх славетні прадіди, не вагаючись, віддають свої здоров'я і життя за честь, за волю, за кращу долю України. Вічна пам'ять, слава і честь тим хмельничанам, що заплатили найдорожчу ціну за незалежність нашої батьківщини. Героям Небесної Сотні Артему Мазуру, Людмилі Шереметі, Миколі Семесюку та військовослужбовцям військових частин Хмельницького, капітану Леоніду Смолінському, старшому лейтенанту Євгену Зелінському, прапорщику Павлу Дияку, старшому сержанту Андрію Василишину, сержантам Василю Кобернюку, Андрію Чабану, Володимиру Черкасову, старшим солдатам Павлу Ільчуку, Сергію Муравському, Віктору Саванчуку, солдату Тарасу Якимчуку, які героїчно загинули під час виконання службового обов'язку в зоні проведення антитерористичної операції, захищаючи Україну. Сьогодні ми переживаємо найскладніший період у новітній історії незалежної України. Хмельничани разом зі всією Україною об'єднались, аби протистояти підступній політиці Кремля. Я впевнений, що і це випробування український народ витримає з честю.
Наша країна завжди розвивалась завдяки вам, терплячим, яскравим, освіченим, цілеспрямованим людям. Я щиро дякую кожному хмельничанину, який своєю активною допомогою українському війську, волонтерською працею наближають мирний день України. Хто своєю безмежною любов'ю і воістину українською працелюбністю роблять кращим своє місто, а з ним і нашу державу. Ви – це Україна, ви її майбутнє і сьогодення. Завдяки вам Україна житиме і процвітатиме у віках. Тож, вітаючи з Днем Незалежності, бажаю кожному з вас, дорогі хмельничани, кожній родині, перш за все, миру і злагоди, здоров'я і благополуччя, плідної праці в ім'я розвитку рідного Хмельницького і суверенної держави України. Нехай ваші серця наповнює впевненість у мирний завтрашній день та віра у власні сили. З нами Бог і правда. Ми переможемо. Слава Україні!